Тож нація, взагалі націоналіст – це родинник. Бо нація складається з родів, а роди з родин. Тобто, хто проти націоналізму, той просто проти родини. Якщо ви візьмете Організацію Об'єднаних Націй, будь вона неладна, ось побачите, що там вирішують саме все нації. Ось, тож нація, ясно, що можна говорити про етнос, який стає структурований як нація, коли усвідомлює свою самобутність, а тут треба враховувати ареал перебування, кліматичні умови, лінгвістичні умови, і дуже-дуже багато умов. Так формується нація, яка потім формує свій сервісний інструмент як державу. Це викладають на першому курсі політології, потім, знаєте, на перший курс, потім ламають голову і ведуть в ту сторону, яку потрібно тим, хто викладає глобально. Тож це, в першу чергу, духовна спорідненість, яка потім проростає в абсолютно конкретний матеріальний світ. Даруйте, можливо, це розмито, але я пояснив це по-народньому, так, як відчуваю, щоб не заходити, знаєте, як це визначено кимось в якихось Вікіпедіях і так далі. Ось для мене це нація. І однозначно, що відчуваючи цю спорідненість, ну от ми відчуваємо, скільки нас, ми не можемо один без одного насправді. Як нам всім, нам важко один без одного, один без одного теж важко. А ось, і ми не можемо не бути разом. Ми відчуваємо, от я, наприклад, коли був за кордоном, там, на третій день я хоч в Австрії, хоч в Африці, хоча я дуже люблю архітектуру, культуру і так далі, я хочу додому. Тобто це щось, що ми не можемо помацати, це той дух, який випромінює з цієї землі, ясно, в співпраці, в безпосередній співпраці з небом, а ось, що і робить нас певним таким ореолом, спорідненість така, рід, тобто рідні люди. Дякую.